Укрзалізниця, швидкісний Hyundai. Чергова пригода. Слідкуйте далі, розкажу. Мабуть, буду монтувати ціле відео. Hyundai. Вокзал. Потяг. Купе. Валентина Петрівна, ти куди зібрався?
Я в Хмельницький.
Да. Потяги, вокзал. Так що розкажемо далі, що буде. Чергова пригода. Добрий ранок. Впереді Валентина Петрівна. Прибули ми до цього міста. Е, скільки, в три сорок чи в три тридцять. Дуже класне місто, я трошки здивований. Ти здивована цим місцем? Ні? Ні? Але прикольне місце все-таки.
Зранку ми ще не гуляли.
Да, гуляємо в шість ранку, гребем до отелю. Але таке місце прикольне тим, що тут та дуже багато, багато каштанів. Ідемо. Дуже багато. Ось така алея. Є тут загиблих героїв, воїнів. І що мені подобається в цьому місці, це те, що тут дуже багато каштанів різних. Отакі дерева, каштани, круто вообще. І в цьому місці, дивіться, там скульптури різні. Ну таке дуже охайне місце. Ну, може, це ми в центрі знаходимося, то так. Але я думаю, що ні, бо ми там далі йшли, вже кілометрів чотири пройшли по місту. І от, ну, в принципі, отака от краса. І от дивіться, яка алея дуже, дуже, дуже вона длінна. Якось так, далі буде. Реально місто круте. Слухайте, але алея ця, ну, дуже длінна. З загиблими героями цього місця. Це, ну, такий чотирьохкутник. І на кожному чотирьохкутнику фотографія. Ну, типа, чи квадрат. Фото із загиблим, з загиблим героєм цього місця. І ця алея, щоб ви розуміли, вона тягнеться аж туди. Реально дуже багато. Ще раз хочу сказати, що місто дуже зелене. Багато каштанів у них тут, ну прям дуже багато. І рослин, і все так прикольно, охайно зроблено. Ну, може, ми із-за того, що в центрі і так все воно, не знаю, на окраїнах не були і, можливо, не побуваємо. Поки буду тримати в інтригі, що за місце.
Цікаво, яке іще місто може похвалитися отаким от туалетом в місті. Так, він платний, але можна розрахуватися як карточкою, монети. Є місце для інвалідів. Бомба. І знову хочу сказати, в цьому місті ну просто купа каштанів. Дуже багато. І будинки є прикольні. Звісно, з дорогами, мабуть, як і по всій Україні. Печальне. Дуже прикольно. Місто подобається. Туди йдемо. Наша огняна ракета, на якій ми приїхали. Отам, по-моєму, підйом. Знову ми там звідти, звідки, скільки? Сутки назад, да, ми розпочались наш тут маршрут. Ну, йдемо, я знаю. Через сутки вернулися в місто Київ. Були, були, де ми? В Хмельницькому були. Так, там, мабуть, нема куди вийти, да? Так що мінус якась сума грошей, убиті сутки, але пригода буде продовжуватися. Ну, вже, мабуть, без Валентини Петрівни. Так що буду далі ще показувати. Як же туди піднятися до того вокзала? Туди й нема ніяк, тільки через верх. Ой, добре, щасливо. Київський вокзал. Вокзал. Біжимо на метро. Їдемо додому. Скільки в десять годин вчора стартанули звідси, у вісім вечора вже тут. Зганяли в Хмельницький і назад. Ну таке. Уїжджали на поїзді, вернулись на автобусі. На автобусі швидше, але на поїзді комфортніше. Так що спина болить, весь втомлений, але прогулялися. Валентина Петрівна, ти добре прогулялася? Ні? <laughs> Ну да, такі собі прогулки, ну і лучше дома сидіти. Два.
Картини такі у метро. Прикольні. Йдемо. Переходимо на іншу ветку.